Ну що ж, друзі, привіт! Рада вас тут бачити, рада вас тут вітати. Напевно, що ви такі самі живі люди, як і я. Іноді посміхаюсь через біль, але це життя. Але насправді я дуже рада, що ви тут, якщо ви бачите це відео. Бо цей канал народився з болю, але, в принципі, він також народився із великою надією. Надією на що? Не знаю. Будемо бачити, бо життя – це рух, і мені здалося, що саме цей рух може мені якось ще додати впевненості в тому, що я роблю все правильно і моє життя таке, як має бути. Що тут сказати. Мене звати Марія, Маша. Я психолог, мама. Мама донечки, якої зараз 2 рочки, мама ангела донечки, яку я втратила на 8-му, початку 9-го місяця вагітності. Саме з цього народився весь цей канал і мій інстаграм другий. От. І взагалі те, що я зараз проходжу <laughs> перепідготовку зі своїх психологічних практик з юнгіанського аналізу до перинатальної психології, бо насправді ніколи не задумувалась, поки не опинилася саме там, де я зараз, що дуже багато жінок проходять через такий шлях, такий досвід, як у мене, через втрату дитини на різних термінах, а також дуже багато жінок, які не можуть мати діток, але попри все надіються на те, що їх дітки їх оберуть. От. Так що я зараз про це. І це мій шлях, це мій досвід. А насправді, я тут писала сценарій до цього відео, ну, це типу як прев'ю, та, має бути в каналі. Я писала, коли була знову вагітна своєю третьою донечкою, яка народилася. Народилася вона нещодавно, в травні. От, і Я пишаюся собою, що змогла знову пройти цей шлях. Він був теж важкий, про це я теж запишу відео, але зараз мене це гріє душу, коли я обіймаю своїх донечок і згадую ту, яка зараз на небесах, можливо, дивиться на нас, можливо, в неї є якісь там справи. Але вона показала мені інше життя, дала мені інші опори, дала мені віру в якусь духовність. Саме через неї я туди пішла шукати нові смисли, не знаю, як це правильно сказати. От. Але це стало моєю точкою, де почалось щось нове для мене. І для вас, якщо ви в цьому відео, тому <laughs> дуже дякую, що ви... От. Да, дійсно, мене втрата зламала. Але знаєте, коли пройшло ще декілька тижнів, в якийсь момент мене ніби хтось обіймав і казав, що життя продовжується, що, ну, не те, щоб так мало бути. Я не люблю цю фразу, бо насправді ніхто не знає, як мало би бути. Така ветка реальності. От, але, в принципі, через це я пішла в духовність. Саме це мене підтримує жити. І мої доці, звісно, теж мене підтримують жити. От, я знайшла і все ще шукаю зв'язок між собою, своєю душею, своїм станом, своїми опорами. Десь вони кріпчають, десь вони ламаються, бо нові смисли, нові опори. От, але в цілому зараз я можу про це говорити, по крайній мірі. Я дуже хочу розповісти, як я наважилась на нову вагітність, як вона проходила, особливо на тих термінах, коли я втратила дитинку. Поки що не знаю, як про це розповісти. Я написала сценарій. Ну, якщо будуть якісь запитання про це, можете мені написати, і я від цього теж буду відштовхуватись, бо я не знаю, що саме буде цікавим.
От. Далі, що хочу розповісти, що буде на цьому каналі, бо це ж все ж таки прев'ю до мого ютубчику. От. Тут буде про все. Про втрату, про материнство, про нові опори, про духовність, просто про моє життя, влоги, типу якийсь. От, як не втратити себе, як знайти до себе свій внутрішній шлях. От, про відносини, до речі, теж буде дуже багато, бо по-різному ми всі проживаємо такі втрати. І взагалі всі дуже великі такі події, які дуже на нас впливають в плані стресовості, в плані психологічної, боже, як це сказати, коли ми потребуємо психологічної допомоги, але боїмося її взяти собі, тобто <laughs> чоловіки, добрий день, якщо ви теж тут. Це важко, важко дуже і для вас, і для жінок. Кожен проходить свій досвід. Ми з чоловіком теж проходимо, не скажу, що ми пройшли. А також і всякі інші непотрібні штучки відбувалися у нас. Але тримаємось далі. Тому про відносини тут теж дуже багато всього буде. Якщо хтось шукає підтримку, якщо теж проходите цей досвід, пишіть в коментарі, пишіть мені в Інстаграм. Хочу теж вас підтримати, хочу бути разом, бо ви не одні в цій ситуації, нас дуже багато на самом деле. От тому не втрачайте надію, не втрачайте себе. Ми всі разом, і я вас обіймаю. В принципі, хочу вам сказати, що, напевно, це все для цього відео, для цього першого відео, для знайомства, можливо. Дякую, що ви були зараз тут. Залишайтесь на каналі, буде багато всього цікавого. От, тому, знову ж таки, обіймаю, рада зустрічі і до зустрічі в новому відео. Пишіть в коментарях, звідки ви, як ви потрапили на це відео, що вас сюди привело. Або просто напишіть, що ви тут, бо можете поділитися теж своїм досвідом. Все. Обіймаю. До зустрічі.
Як багато я сказала до зустрічі. Боже, мій нервний смішочок, звісно. Але що ж, друзі, я не то щоб блогер, а я тільки починаю. Можливо, колись я перезапишу це відео, а можливо, <laughs> я його залишу і буду передивлятися і сміятися з того, як це було все для мене ніяково.